Офіс президента і Володимир Зеленський особисто вимагає просто конкретних відповідей, хто винен у блекауті, який стався у Києві минулої п'ятниці. Значить, що насправді зараз відбувається? Агентство з відновлення, яке відповідає за рівні захисту, так, про які дуже багато вже написано, Міністерство оборони, яке відповідає за мобільні вогневі групи і за роботу повітряних систем оборони, міська військова адміністрація, яка фактично володіє бюджетом і розподіляє його на оборонні проекти на території столиці, і, власне, е- і, власне, Офіс президента, так, який хоче сьогодні зрозуміти, чому повноваження, яким, якими наділені певні органи влади або посадові особи, не мають фактично відповідей, як захищатися, яким чином влаштовувати там оборонні ці споруди, і е, взагалі будь-яка оборонна споруда розтягнута там в часі на три з половиною роки, вже більше відвертої російської терористичної прямої неприхованої агресії і прямої загрози для енергетичних об'єктів по всій Україні, не лише в Києві. Чому, відповідно, всі ці структури за чотири майже роки, ну, абсолютно не готові брати на себе цю відповідальність, так? Це стало темою статті, розгромної, насправді, статті в «Українській правді». Ну, ми розуміємо, що «Українська правда» – це опозиційне видання до Офісу президента і до «Слуг народу», і до Володимира Зеленського особисто. Там є своя окрема історія. Але е, «Українська правда», бачите, який заголовок придумала. Вас цікавить пітьма, як Україна опинилася е, перед загрозою нових блекаутів. До речі, назва така <laughs> достатньо, яка на межі авторських прав, тому що вас цікавить пітьма, якийсь відсил до Іларіона Павлюка, так? Але суть же ж не в тому. Суть в тому, що в цій статті фактично йдеться про таємну нараду Володимира Зеленського, на якій Володимир Зеленський, як пишуть автори цієї статті, підвищував голос і вимагав конкретних, не якихось завуальованих, а конкретних прямих відповідей. Так хто винен? Хто візьме на себе фактично цю відповідальність? Все сталося на фоні, насправді, іншої цікавої історії. Ось фотографії з цієї наради. Іншої цікавої історії, яка почала розлітатися по мережі, це, власне, пост екс-екс колишнього років п'ятнадцять тому міністра Ж К Г Олексія Кучеренка.
Він напряму звинуватив не Київську військову адміністрацію, а дав привід звинувачувати Київську міську адміністрацію ось таким постом. Він розказав про те, що на одній із київських ТЕЦ постраждали блочні трансформатори, блок не може видати в мережу потужності. Постраждали не від балістики, він пише, їх розбили прості дрони, трансформатори були не захищені. Далі йде там політична белетристика про гроші, які міська рада виділила не туди, куди б мала виділяти, на різні рівні захисту. Київська міська адміністрація, не військова, а Київська міська державна адміністрація відповіла панові Кучеренко таким чином, що вона насправді невинна, оскільки ті бюджети, які передбачалися на організацію першого рівня захисту, були спрямовані, і цей перший рівень захисту був облаштований. Знаєте, друзі, коли ми говоримо про ці от е, перші, другі і треті, їх три рівні захисту, не у всіх є розуміння, що це таке насправді. Е, Я давайте розшифрую, знайшов інформацію. Конкретна класифікація з'явилася у нас в дві тисячі двадцять другому році, і конкретно по кожній класифікації у нас в Україні призначений відповідальний. Власне, от саме тому «Українська правда» взагалі взялася за цю тему, і саме тому вона пише про цю скандальну нараду у Володимира Зеленського. Значить, перший рівень захисту – це фактично так звані габіони. Зараз я знайду, як це все правильно називається. Перший рівень захисту – це встановлення, встановлення габіонів із піском. Ну, ми розуміємо, що якщо розроблялися рівні захисту в двадцять другому році, то коли там загроза в кілька шахедів, ймовірно, це могло б захистити певні об'єкти від уламків. Другий рівень захисту – треба було затулити бетонними і металевими конструкціями великі трансформатори на ключових підстанціях. І третій рівень захисту полягає в тому, що повністю закрити бетонними і залізними конструкціями всю підстанцію та засипати її згори землею. Загалом, це пише «Українська правда», захистити потрібно було вісімдесят визначені ці е, об'єкти ключових трансформаторних підстанцій по країні, які забезпечують стійкість всієї системи власне. В Укренерго близько вісімдесяти ключових, сімсот п'ятдесят мегавольтових підстанцій і триста тридцять мегавольтових, які складали ядро системи. У президента у дві тисячі двадцять другому році, пише «Українська правда», вирішили, що двадцять найважливіших підстанцій має захистити фактично агенція з відновлення. Там на більшості мали збудувати другий рівень захисту, тобто металеві конструкції і бетонні конструкції.
Та на якійсь частині запланувати побудувати третій рівень захисту. Решту, близько шістдесяти підстанцій, мало е- захистити саме Укренерго. Ось ще один е, фігурант, і, значить, в цьому, всіх, всіх розбірках це, е, власне, от у нас з'являється. Але чомусь на сьогоднішній день всього цього зроблено не було. Кучеренко, з'ясували, звинуватив Київську міську адміністрацію. Натомість показав от такий слайд, і це вже він зробив в продовження теми, це вже сьогодні. Значить, що на цьому, на цій фотографії ми бачимо? Підписана вона так: захисна сітка на одному конкретному об'єкті після удару трьох шахедів. Об'єкт збережено. Олексій Кучеренко. Значить, фактично Олексій Кучеренко зараз демонструє, так, що от, от так має виглядати захист блоків на ТЕЦ київських, для того, щоб їх не могли розвалити там і зупинити достатньо надовго шахеди. Чому це було не зроблено? От зараз всі намагаються з'ясувати і якимось дивним чином вказують один од одного пальцями, а йде вже четвертий рік повномасштабного вторгнення. Я тепер розумію роздратованість Володимира Зеленського, але я не розумію, чому, маючи все необхідне, покладаються певні там відповідальності одразу на всіх і не на кого конкретно. Безугла прокоментувала, власне, цю статтю «Української правди», про яку ми зараз говоримо, і про ті звинувачення, які там а, прозвучали на адресу, а, значить, от всіх, хто мав би відповідати за певні історії. Безугла пише так, вона теж, я так зрозумів, прочитала цю статтю дуже уважно. Вважаю, що захистом об'єктів, враховуючи, що це фактично постійна складна оборонна операція, як писала вище, мають займатися інженерні війська, функцію яких у нас переважно виконує Державна спеціальна служба транспорту Міністерства оборони України. Їм потрібно надати кошти і можливості, зокрема, працювати в координації з місцевою владою, а не всілякі там агенції. Значить, Мар'яна Безугла, в принципі, якщо ви слідкуєте за її заявами, от особливо після десятого жовтня, після блекауту в столиці, який, до речі, досі відчувається, тому що відключення планові світла, вони запроваджувалися в тому числі і цієї доби були і в Києві, і в Київській області. Хто сьогодні це відчув, той це підтвердить. Але от вона наполягає на тому, що все-таки тут ключове – Міністерство оборони. І головнокомандувач Сирський, який насправді Досі я не бачив, щоб він відреагував. Дійсно, це правда, і Мар'яна Безугла цьому обурюється, що чому немає реакції головнокомандувача, він тільки займається коментуванням наземних операцій, наприклад, так, або там е, повітряних якихось історій, які відбуваються в наближених до фронта територіальних громадах або безпосередньо на самому фронті. А, а, а якщо у нас тепер як один, одна зі складових, причому в останнім часом надзвичайно потужних, це загроза для е, інфраструктури, для міст і оця от російська тактика з масованими дроновими ударами по конкретному об'єкті. п'ятдесят дронів. Ну, друзі, там навіть от я, я е, насправді погоджуюся зараз також з визначенням, що інженерні війська, тобто інженерний підхід стає зараз визначальним. Не можна просто так, е, маючи одну реальність три з половиною роки назад, визначати три рівні захисту, металеві конструкції, бетонні, все засипано землею або просто габіони з піску. Це, це, це одне. А е, реальність, коли летить п'ятдесят шахедів на один об'єкт, ніякі габіо, габіони з піском, друзі, ніякі металеві конструкції, які от показує Кучеренко, три дрони, так, а тридцять? тридцять – це, це вже, ну, це загроза, а п'ятдесят – це знищення, це зупинка повністю там конкретної підстанції, блоку, чого завгодно. п'ятдесят дронів можуть зупинити все, що завгодно. Безугла, значить, говорить про те, що Сирський має відповідати і за цей напрямок також, Міністерство оборони за це має відповідати також. Чому це все серйозно? Далі продовжують журналісти «Української правди», наводять вони ось таку інформацію, також достатньо цікаву для аналізу і вивчення. Значить, вони умовно намалювали карту України, ви бачите, поділена вона по, по діагоналі, там центральна частина центральної області, такою червоною стрічкою. Значить, що це таке? Як пояснюються автори цієї статті? Що, щоб спричинити масштабний блекаут, росіяни намагаються розірвати енергосистему України навпіл. Червона лінія на мапі – це умовний енергетичний водорозділ, який відокремлює лівобережну та правобережну частину країни. Ну, якщо там глибше, так, вникнути якби вже, вже в цю, от, в цей концепт, так, якщо це дійсно стратегічна мета Російської Федерації, то вийде у нас що? Вийде у нас, що у нас енергетика на заході країни буде профіцитною, а на сході буде дефіцитною. Розрив зв'язку між сходом і східною і західною умовно частинами України призведе дійсно до е, потужного блекауту. А наступним кроком може стати удар по маневровій генерації типу теплових електростанціям, а згодом атака по розподільчих пристроях атомних електростанцій. І якщо ці об'єкти одночасно, одночасно, друзі, отримають пошкодження, атомні станції не зможуть видавати електрику споживачам. І, і, і фактично можна зробити висновок просто так з цього слайду, що стрибок частоти, системна аварія – це те, що може очікувати українців не лише в Києві вже е, цієї зими. І е, такий сценарій, друзі, він же, він же не новий. Це ж, це ж очевидна історія, він не новий. Щось подібне в якомусь, ну, в якомусь масштабі, так, кількаденному, скажімо так, Україна переживала. Треба згадати, е, так, що е, жовтий листопад дві тисячі двадцять другого року. От ми всі просто трошки забули, треба згадати. І, і повторення в більшому масштабі, повірте, е, яка б там розгромна стаття «Української правди» не була, але, але це, це сигнал не для того, щоб а, зараз всім сваритися. І це не це не, не сигнал для того, щоб там у нас різні органи влади, які там, чи органи державного управління, які розподіляють ці, значить, фінанси і відповідальність за перший, другий, третій, там, десятий рівні захистів. Це не для того, щоб вони сварилися. Це для того, щоб була завжди конкретна відповідь, а краще конкретний захист. Ось. А стаття, звісно, в «Українській правді» достатньо цікава. Там дуже багато про Кубракова, і виглядає це так, наче там от людина почала робити, а потім її не стало і все розвалилося. Це все неправда. Оборона України – це е, спільне сьогодні, спільне завдання для всіх, а не площина там, чи там ринг для з'ясовування стосунків між військовими адміністраціями та державними там адміністраціями і, і мерами цих міст. Що ми фактично тільки, тільки і спостерігаємо. Суцільна політика, друзі, має бути не так.